Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь, амінь, амінь. Бог неймовірний, і милість Його повік. Амінь. Благодаті Божої достатньо на кожен день, щоб ти відчував Божу присутність, Божу любов, Божу підтримку, Божу доброту до тебе. Амінь. Я сподіваюся, що ви знаєте, що Бог добрий. Про це говориться Біблія. І Господь навчає, щоб ми були схожими на Нього, щоб ми теж були добрими, щоб ми теж були благими, милосердними. Божа доброта, вона вічна, і милість Його повік. І ось Господь навчає нас бути добрими. Господь навчає нас бути милостивими. Господь дає себе в приклад, коли ми повинні мати благість, милість, доброту і щедрість один до одного, підтримувати один одного, піклуватися, дбати один про одного, благословляти один одного, допомагати один одному. І ось Господь навчає нас, що ми будемо бачити багато людей, які мають потребу. Ми будемо бачити людей або служіння, або напрямки, які будуть мати потребу, щоб ми посіяли туди фінанси, або підтримали цю людину, або підтримали це служіння. І ось Господь говорить так: хто виявляє до вбогого або бідного благодійність, той позичає або дає в борг Господу, а Бог віддячить йому, такій людині, своїм добром. За ваше милосердя Бог воздасть вам. Він воздасть тобі і мені за благодіяння твої. Дивіться, як мене це підбадьорює. Господь навчає нас бачити людей, які сьогодні бідні, хворі, вбогі, яким складно і важко. І Він говорить, коли ви підтримуєте цих людей, коли ви проявляєте серце Бога до цих людей, ви ніколи не програєте, тому що Бог це замічає, і Бог на це реагує, і Бог в це включається. І тут написано, що Бог воздає, або Бог віддячить тобі добром, або Бог воздасть тобі і мені за твої благодіяння бідній людині. Тому кожен раз, отримуючи зарплату, ми завжди маємо в цій зарплаті хліб, який ми можемо з'їсти, це їжа наша, це комуналка наша, це одежа наша, але там є сьогодні і частинки, коли ми можемо шанувати Господа, і коли ми можемо сьогодні виявляти благодійність, виявляти, допомагати, підтримувати людей. І здається, що ми втрачаємо. От по-людськи, коли ти віддаєш, коли ти когось підтримуєш, здається, що ти втратив, здається, що ти програв. Але насправді в духовному світі все працює інакше. В цей момент, роблячи оцю благодійність, підтримку для цих людей, ти даєш це в борг Богові, а Бог ніколи не залишиться боржником. Бог воздасть, Бог благословить, Бог підтримає тебе і мене. Тому, друзі, дуже класно, що ми з вами добрі люди. Тому залишайся добрим, будь прикладом для всіх інших. І от переживай, коли ти добрий, і переживай цю Божу доброту на своєму житті. Тому, коли ти добрий, ти по-особливому будеш бачити Бога доброго в своєму житті. Залишаємось добрими, не будемо жадібними, не будемо більше любити гроші, ніж Бога, а будемо слухатись Бога. Де сьогодні твоє серце, там і твої гроші. Де твій сьогодні скарб, де сьогодні твоє серце, там будуть твої гроші. Тому, коли ти любиш Бога, коли ти сьогодні розумієш, що ти благословіння для інших, для тебе це не буде проблемою. Друзі, люблю вас, благословляю вас, гарного вам дня і Господь добрий в цьому дні з вами. Амінь.